Благодійний концерт провели у Черкаській гімназії номер 9. Учні мали змогу послухати виступ та задати запитання військовослужбовцю. Сергій Василюк – лідер рок-гурту «Тінь Сонця». 3 роки служив у 130-му батальйоні ТРО, брав участь у звільненні Харківщини. Потім певний час їздив із концертами у різні військові частини.
В одному з таких відряджень пройшов курс мінометника і вирішив повернутися на фронт уже мінометником. І мені довірили навіть бути командиром 82-го міномета, і так я працював на Бахмутському напрямі.
Зараз Сергій у складі роти ударних безпілотників «Вирій». Захисник має на меті нагадати про необхідність підтримувати військових і поспілкуватися з молоддю.
В будь-якому разі, я думаю, нам є про що поговорити. І такі зустрічі, вони вносять щось нове в навчальний процес, розвивають, напевне, якусь інтерактивність, загалом активність дітей, ставити питання незнайомій людині.
Директорка гімназії Ірина Топчій зазначає, що такі зустрічі є надзвичайно вагомими, адже саме так у дітей формуються патріотичні почуття.
Події військових днів на нашу роботу такий відбиток накладають специфічний. І тому виховна робота зараз дуже важливі зустрічі з військовими, з батьками військовими. І коли така виникла можливість спілкування з представниками гурту, що може Сергій приїхати до Черкас, ми дуже зацікавились цим. Ну, це така жива легенда, яка сьогодні в нас в гімназії.
У першому ряду захоплені юні кадети. Влад та Назар поділились своїми враженнями.
Мій папа зараз працює в поліції, десь там з кордоном Білорусі і захищає наш кордон.
Мені сподобались пісні, як він співав.
Що вона військовий і вона ще й співає.
Мужній і сильний.
Ми завжди захищали нашу Україну.
Я з ним погоджуюсь.
Карина Іванова, Іван Дуда, телеканал ВІККА.